Привіт! В нашому історико-читацькому клубі «Історії про історії» в цьому місяці ми проходимо, вивчаємо, досліджуємо величезний шматок часу, перше тисячоліття нашої ери. Ну, скажімо так, від там десь сотого року, двохсотого і до дев'ятисотого. І хоча наш клуб розрахований на дорослих, його структура така, що він підійде дорослим людям, але я постійно ділюся в ньому і контентом для дітей, тому що у багатьох дорослих, може і у більшості тих, хто в нашому клубі, є діти, і вони теж часом цікавляться історією. Принаймні, батькам здається, що можна з ними і поділитись. Я сама така, мої діти справді люблять історію, і я зараз хочу зачитати уривки от з цих двох книжок. Ця безпосередньо стосується нашого періоду. Настя Мельніченко «Українські землі до українців. Як жили давні слов'яни». Ну, а в цій «Українські скарби» Валі Вздульської є про три скарби, що стосуються безпосередньо цієї епохи. Мені хочеться поділитись цим і з дорослими, тому що насправді якісний дитячий нонфікшн сучасний точно буде цікавий і дорослим, тому що коли кажуть, що він дитячий, йдеться про те, що там буде достатньо проста подача. Більшість з нас не є фахівцем в тих сферах, з яких ми беремо книги нонфікшн або історію, як в даному випадку. І тому проста подача нам дуже підходить. Ну, а такі теми, як що їли давні слов'яни, що вдягали давні слов'яни, як вони воювали, чим були озброєні, слов'яни і човни. Або, от, наприклад, як давні слов'яни вплинули на створення Київської Русі, коли у нас з'явилося письмо і так далі. Торгівля, як змінилася Європа через переселення народів. Все це цікаві теми, і Настя Мельніченко, письменниця і історикиня, яка є експертом саме з цієї епохи, якраз таки прекрасно про це пише. Тому я вирішила, якщо ви не маєте поки що цієї книги, поділитися з вами кількома уривками. Я люблю завжди дізнаватись про їжу. Мені здається, це щось таке дуже живе. Знаємо, чим харчувались наші пращури, трошки більше уявляємо собі, якими вони були і як жили. Отже, що їли давні слов'яни? Аби зрозуміти, що їли давні люди, фахівці мають побабратися у смітті. А раптом знайдеться якась обгризана кісточка. Роздивившись кісточки, бачимо, що найчастіше їли корів, свиней, кіз та овець. Були і рештки диких тварин – кабанів, оленів, козуль, зубрів, а зайців, лосів, турів.
Не дивно, що донині в лісах майже не залишилося дичини, її поїдали ще з дуже давніх часів. Вивченням того, що вирощували в давнину, займаються палеоботаніки, від палеос – давні з грецької і ботаніка як науки про рослини. Ці люди що тільки не роблять, аби зрозуміти, що ж саме і де росло у давнину. Скажімо, протрушують землю з дна розкопаних жител і з дна господарчих споруд, аби знайти залишки зернят. Хоча частіше це будуть відбитки зерен на землі або глиняному посуді. Іноді залишки рослин знаходять у глині, якою мазали стіни. Якщо вам колись доведеться мазати стіни глиною, то, щоб вона краще трималася і не тріскалася, знайте, вам доведеться додати туди солому. А щоб була масніша, то навіть і кізяки. Але щось ми відволіклися від їжі. Основною стравою наших пращурів були каші. Не забувайте, що багато звичних нині страв потрапили на наш стіл відносно недавно. У давні часи на наших землях не було ні картоплі, ні моркви, ні соняшників, ні огірків чи помідорів, ні навіть капусти. Були пшениця, жито, просо, редька, горох, цибуля, часник, овес. Був смалець. Замість хліба, до якого ми звикли, випікали паляниці на кисляку в спеціальному глиняному посуді, схожому на сковороду. Паляниці були з борошна доволі грубого помолу, адже жорен, якими можна було змолоти якісне борошно, археологи не знаходять, натомість знаходять зернотерки. А на зернотерці, як відомо, борошна вищого сорту не зробиш. І, звісно, слов'яни ловили рибу, археологи знаходять гачки і їли її. Це показує знайдена в поселеннях слов'ян луска риб. Скажіть, цікаво, я думаю, що ви вже покликали своїх дітей, щоб вони послухали, можливо, вже навіть замовили цю книгу. Ну, а я далі прочитаю, якими були основні професії давніх слов'ян. Професії в лапках. Отже, які професії були у наших ранньосередньовічних пращурів? Передовсім давні слов'яни були фермерами. Дуже багато зусиль йшло на те, щоб виростити їжу, тримати тварин, розчищати місце під поля. Металурги. Давні слов'яни видобували залізо з руди. Залізні речі дуже багато коштували, їх берегли, передавали у спадок і не викидали. Ливарники – ті, хто виливає вироби з кольорових металів. Якщо ви не дуже добре уявляєте, як це, процес виглядає так. Спочатку виготовляється спеціальна формочка, наприклад, кам'яна, у яку потім заливають розплавлений метал. Таким способом можна було зробити гарні фібули, застібки чи накладки для пояса. І, звісно, були ювеліри. І ще був прошарок професійних військових, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Узагалі, достеменно відтворити побут давніх слов'ян досить важко, оскільки до наших часів збереглося недостатньо пам'яток, та й трактувати їх можна по-різному. Але все-таки дещо ми можемо уявити. Давні слов'яни прикрашали свій одяг, прикрашали себе. Носили намиста, сережки, гривни.
Для зручнішого носіння використовували фібули, тобто застібки. Тоді крій вбрання ще не був досконалим, виготовлення одягу лише розвивалось, тож зрозуміло, що застібок блискавок ще не існувало, як і крою по фігурі. Для зручності носили фібули. Анти особливо полюбляли прикрашати себе так званими пальчастими фібулами. Пальчасту фібулу названо так через те, що вона схожа на руку з п'ятьма розчепиреними пальцями. Ці фібули носили переважно попарно, як було популярно в Європі, а іноді по одній, щоб одяг не розлітався, а також для краси. Дослідники припускають, що вже тоді одяг вишивали. Знайдений у Мартинівському скарбі чоловічок, що танцює, вбраний у справжнісіньку вишиванку. До Мартинівського скарбу ми ще з вами дійдемо. Зараз я хочу ще про військову справу давніх слов'ян. Популярною є думка, начебто наші пращури – це напівміфічні істоти, які сидять при вишневих садочках після тяжкого дня в полі і співають тужливі думи. Десь поруч має сидіти жінка в намітці зі спелененим немовлям на руках. Ні, це повна дурниця. Наші пращури були людьми свого часу і, так само як інші, ходили війною на ворогів. Нищили та вбивали, придумували різні виверти, щоб перемогти противника, брали людей в рабство і палили поселення. Скажімо, про слов'ян в одній з давніх пам'яток залишилися такі малоприємні свідчення. Вони підступні і не тримають свого слова щодо договорів. Їх легше підпорядкувати страхом, ніж подарунками. Оскільки між ними немає однодумства, то вони не збираються разом. А якщо і зберуться, то вирішене ними тут же порушують інші, оскільки всі вони ворожі одні одним і ніхто не хоче поступитися іншому. Не дуже схоже на мирних, овіяних легендами благородних давніх українців, чи не так? Про те, як слов'яни вели війни, нам відомо з творів їхніх ворогів. Відомо, що аби перемогти, треба добре знати свого супротивника. От ранньосередньовічні письменники і описували слов'ян так, аби допомогти своїй армії і полководцям їх перемогти. Вони писали про те, які звички у веденні війни мають слов'яни, яку зброю використовують, як до них краще підступитися, у чому їхні сильні і слабкі сторони. Погодьтеся, детальні рецепти горохової каші не були б такі помічні у війні, як опис зброї та манери ведення бою слов'ян. Саме тому про військову справу слов'ян нам відомо значно більше за рецепти їхньої кухні. Яка різниця між дружинниками і ополченням? Ви знаєте? Я не знала, доки не прочитала цю книгу. Серед слов'ян були професійні воїни. Це означало, що справою життя для них стало ведення війни і заробляння на цьому грошей. Звісно, більшість тогочасного населення займалась звичними справами. Люди засівали городи, вирощували худобу, виробляли різні речі як ремісники.
Але ми пам'ятаємо, що це була доба великого переселення народів, і були відважні чоловіки та жінки. Візантійські автори пишуть, що шістсот двадцять шостого року, після невдалої слов'янської атаки на Константинополь, у морі серед трупів слов'ян було немало жіночих тіл. Так от, були чоловіки та жінки, які вирушали за Дунай до Візантії. Там вони промишляли грабунком, нападами, сутичками з ромейськими воїнами. І поступово ставали досвідченими у військовій справі. Грабунок та напади були досить цікавим, хоч і небезпечним способом здобути гроші та цінне майно. Повернувшись додому, воїни вже відрізнялися від простих мешканців поселень. Вони мали гроші. Ці воїни мусили мати в походах ватажка, який їх організовує і веде. Ватажком ставав найсильніший серед рівних або князь. Повернувшись із походу додому, воїни далі трималися біля князя в очікуванні походів. Іноді їх навіть наймали в іноземні армії. Поступово так з'явився прошарок людей, які жили суто з війни та походів. Брати плуг після того, як воював за Дунаєм зі списом в руках, ні дякую, утримаємось. Таких людей війни називали дружинниками. Дружина пішло від слова «друг», тобто дружинники – це група людей, пов'язаних дружбою. Але на поселення слов'ян постійно нападали і кочівники. Так вийшло, що наша земля лежить якраз на перетині шляху різних кочівницьких орд. І якщо ви пригадаєте історію, ми постійно мали проблеми зі степовими людьми. Коли нападали кочовики, за зброю бралися всі, хто був здатен тримати її в руках. Звісно, серйозні зброї, серйозної зброї у звичайних людей не було, але на ворога підеш хоч і з гострим патиком, хоч і з вилами, аби тільки захистити свою родину і землю. Свою родину і землю. Простих людей, які мусять братися за зброю, не будучи спеціально навченими воєнного ремесла, ми називаємо ополченням, тобто людьми, які взялися за зброю лише за вимушених обставин. Отже, ми дізналися, що у давніх слов'ян було два види війська – постійне, професійне, дружинники, а також тимчасове, скликане зі звичайних людей для захисту, ополчення. Чим бу... І ще трошки з цієї книги. Чим були озброєні давні слов'яни? Кожен озброєний двома невеликими списами, деякі мають також щити, міцні, але такі, які важко переносити. Вони користуються також дерев'яними луками і невеликими стрілами, змоченими у спеціальну отруту для стріл. Отруту сильну, якщо поранений не прийме раніше проти отруту або не скористається іншими допоміжними засобами, відомими досвідченим лікарям, або ж миттєво не виріже кругом місце поранення, щоб трунок не поширився по інших частинах тіла. Писав візантійський імператор Маврикій, або хтось, під чиїми записами він поставив своє ім'я.
Отже, уявіть собі, слов'янські воїни несуть важкі великі щити, ставлять їх на землю і обпирають об дубець. Із такого прихистку тепер можна вести дальній бій, запускаючи метальні дротики, невеликі списи, або стріляючи з лука. Все, що випускає противник, застрягає в такому щиті і не може дістати нашого воїна. Зручно? Звісно, але рівно доти, доки починається ближній бой. От тоді за таким щитом уже не сховаєшся, і треба або діставати невеличкий переносний щит, або давати драла. Візантійські автори пишуть і про таке, розповідаючи про слов'ян із легкими щитами. Важкі, легкі, як було насправді, ми можемо тільки гадати, бо дерев'яні щити так довго не лежать у землі і давно зогнили. Тож нічого відкопати і перевірити, хто мав слушність, ми не можемо. А візантійський імператор Маврикій дуже багато писав про наших пращурів, слов'ян, і радив нападати на них узимку, коли річки замерзають, а дерева стоять голі. Бо ці слов'яни були якісь геть дивні воїни. Відкрито битися не виходять, натомість заводять ворогів у чагарі та болота і вже там розбираються з ними. Причому навіть і таке було, бачать слов'янські воїни ворога і ну кричати не своїм голосом. А-а-а! Така собі психологічна атака. Якщо противник злякався, це чудово. Якщо не злякався, то слов'яни лякалися самі і тікали в ліс. Звісно, найпевніше тут йшлося не про професійних військових дружинників, а про ополчення. Бо дивно було б платити данину дружиннику, який в разі чого дає драла в ліс. Узагалі, слов'яни славилися вмінням до всяких вивертів щодо ворогів. Вони могли влаштувати засідку чи сховатись за каменем або кущиком всохлої трави. Нам це може здатися за дурничку, але, вочевидь, їхній рівень умінь був такий високий, що про це писали аж візантійці, вражені ними. Вони іноді навіть спеціально наймали слов'ян саме за вміння отак ховатися за кущиком сухої трави. А ще слов'яни могли покинути в лісі якусь здобич, а самі сховатися в засідці і напасти на ворогів, щойно ті надумають присвоїти здобич собі. Могли підстерігати ворогів біля води. Візантійці знали про ці засідки і мусили обирати – нестерпна спрага чи ризик бути вбитим біля річки або струмка. Якщо слов'янам не вдавалося втекти у хащі та болота, і вони мусили прийняти бій у полі, доводилося вдаватись до захисту, який пізніше використовували козаки. Якось слов'яни поверталися додому із награбованим у Візантії добром, ведучи за собою полонених жінок і дітей. Чоловіків полонених вони завбачливо повбивали. І от цих слов'ян наздогнали візантійці, і вони не встигли втекти. Що тоді слов'яни зробили? Побудували укріплення з возів прямо в полі, приставивши їх один до одного впритул. Усі сиділи всередині і використовували вози як прикриття, тим часом метаючи дротики у коней противників. Це дуже спантеличило ворогів, але вони зрештою прорвались в укріплення і перемогли в ближньому бою. Чи були у слов'ян мечі для ближнього бою? Про це відомості дуже скупі, є лише поодинокі знахідки петель для мечі, для мечів і цитати візантійських авторів шостого століття.
Слов'яни були варті презирства через свою зброю, то тепер вони носять мечі і усі в золоті. Але знахідок мечів як таких немає. Та говорять, що мечі могли бути настільки цінними, що їх передавали з покоління в покоління, а не розкидали аби-де. Та все-таки слов'янам треба було якось битися у ближньому бою. Якщо на тебе летить ромей, візантієць, із мечем наголо, мусиш якось захищатися. Найпевніше в руках у слов'янських воїнів були сокирки або дротики, що їх використовували не лише для метання, а й для битви лицем до лица. До речі, про полонених. Слов'яни не одразу зрозуміли, що з ними можна робити. Тож спершу полонених просто вбивали. Але потім стало зрозуміло, що їх можна використовувати як робочу силу, тобто рабів. Але рабство в антів і склавінів було не таке, як в інших краях. Раб у них був не річчю, не власністю господаря, а наче молодшим членом сім'ї. Після певного часу служіння господар, господар питав у раба, чи той хоче повернутися додому, чи залишитися як повноцінний член слов'янського суспільства. Частенько раби вирішували залишитись. Отже, не так вже й погано велося рабам у давніх слов'ян. Є свідчення про те, що їм навіть довіряли зброю. Українські землі до українців Настя Мельніченка дуже раджу. А тепер почитаю трохи з книги Валі Вздульської «Українські скарби». Це книга, де є і про золото скіфів, і про скарби варязьких печер, і про бібліотеку Ярослава Мудрого, і про корону Данила Галицького, і про скарби піратів Чорного моря, і про скарби гетьманів, про скарби Довбуша. Але ми зараз прочитаємо про Мартинівський скарб. Деякі українські скарби були такими дивними, що породили вигадки про інопланетян. Коли людям трапляється щось небачене, вони часом вигадують ще й не таке. Мартинівський скарб був дуже дивним. Його знайшли на початку двадцятого століття в селі Мартинівка на Черкащині. У маєтку дворянки Надії Муравйової Апостол робітники натрапили на схований у землі посуд. Він був повінця наповнений срібними прикрасами. Разом щонайменше сто шістнадцять речей вагою майже три з половиною кілограми. Тобі пощастило. Більшу частину цих знахідок ти можеш побачити в Музеї історичних коштовностей України в Києві. Підозрюю, що зараз вони евакуйовані, бо ми були з дітьми в цьому музеї, який зараз розташований в Лаврі, і а, цієї краси там не бачили. Але те, що бачили, однозначно варто вашої уваги. Обов'язково сходіть, якщо ще не були. А, решта зберігається у Британському музеї в Лондоні. Срібні фігурки зі скарбу відразу привертають увагу. Одні з них нагадують казкових хижаків, інші – астронавтів у шоломах. Груди цих чоловічків прикрашає українська вишивка. Це справді неймовірно, адже речі зі скарбу виготовили тисяча п'ятсот — тисяча чотириста років тому. Українських вишиванок тоді ще не існувало, що й казати про астронавтів.
Та науковцям, зрештою, вдалося кинути світло на деякі загадки мартинівського скарбу. Вони встановили, що казкові хижаки – це звичайнісінькі леви, а вишивка на грудях у срібних чоловічків не українська, а візантійська. Виявилося, що одні прикраси були схожі на ті, які виготовляли на півдні Європи, а інші – на речі з Азії, ще якісь на прикраси з берегів Балтійського моря. Хто сховав скарб поблизу річки Росава, невідомо. Можливо, це був воїн, який здобув срібло у військових походах. Далі тут є трошки інформації про Візантію, про Надію Муравйову Апостол і таке невеличке завдання. Просто показую вам структуру цієї книги. Але ми перейдемо до Глодоського скарбу, бо він теж стосується тієї епохи, яку ми зараз досліджуємо в нашому історико-читацькому клубі «Історії про історію». Якось у червні десятикласник Володя Чухрій вертався з поля. Допомігши матері полоти буряки, він поспішав у школу на консультацію перед екзаменом з історії. Раптом юнак побачив орла, який щойно вполював ховрашка. Хлопець нахилився по грудку, щоб кинути у птаха, і гуп провалився в землю. Наступної миті історія сама постала перед Володиними очима. В землі лежали стародавній посуд, ланцюжки, рештки зброї, стремена, прикраси. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в селі Глодоси на Кропивниччині було знайдено знаменитий скарб. До Глодоського скарбу входило більш як двісті предметів сьомого-восьмого століття від Різдва Христового. Вважають, що вони належали багатому слов'янському вождю. Вага золотих речей становила понад два з половиною кілограми, а срібних понад кілограм. Як гадаєш, що Володя зробив зі скарбами? Він зібрав усі предмети і сховав їх у погребі під діжкою з квашениною, а потім розповів про знахідку вчителеві. І той порадив написати листа в обласний музей. Тим часом скарб загадково зник. Розгорнулося справжнє детективне розслідування. Зрештою, крадія викрили. Ним виявився нечесний правоохоронець. А скарб потрапив у Київ. Можна його побачити в Музеї історичних коштовностей України, підозрюю, після закінчення повномасштабки. Далі така тут врізка історична. Слов'яни оселилися на сході та в центрі Європи, ще починаючи з перших століть від Різдва Христового. Трохи пізніше вони розселилися на південь Європи, Балканський півострів, який тоді контролювали греки-візантійці. Українці, поляки, білоруси, чехи, хорвати, серби, болгари, словаки та інші народи, слов'яни. Ну, ми з вами, учасники клубу «Історії про історію», про це вже багато чого знаємо. І про а, велике переселення народів, і про розселення слов'ян. А я зараз прочитаю вам ще про скарб хана Кубрата.
Бо це теж стосується тієї ж нашої з вами досліджуваної епохи. Один з найбагатших скарбів Східної Європи знайшли два хлопчики – Федір і Карпо з Полтавщини. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року вони пасли худобу на березі річки Тагамлик у селі Мала Перещепина. дванадцятирічний Федір помітив на пагорбі провал у піску. Він шурхнув у дірку палицею і почув, як вона дзенькнула об метал. Федір руками розгріб пісок і побачив неймовірно гарного золотого глека з двома ручками. Хлопці сховали знахідку в озерці поблизу, а самі побігли по Федорову маму. Жінка заходилася розкопувати пісок і раптом злякалася. Перед нею лежав посуд, схожий на церковне начиння. Мати Федора вирішила, що хтось пограбував церкву, і покликала стражників. Новина про скарб швидко облетіла село. У Малій Перещепині почалася золота лихоманка. Селяни кинулися викопувати золото і срібло, а тоді переплавляти чи продавати. На щастя, на місце знахідки швидко прибули археологи. Їм вдалося врятувати більшість знайдених речей. Лише тоді виявилося, що знайдені сімдесят п'ять кілограмів золота і срібла не зовсім скарб. Дивовижний посуд, прикраси, монети, зброю, обладунок і кінське спорядження поклали в могилу могутнього хана Кубрата. Тепер на місці його поховання на Полтавщині стоїть пам'ятний знак. У сьомому столітті хан Кубрат створив могутню державу Велика Булгарія. До неї входили українські землі на схід від Дніпра. Кубрат мав п'ятеро синів. Вони розселялися світом, розділяючи болгар на невеликі групи. Один з братів пішов на Балкани, де й нині є держава під назвою Болгарія. Більше про Болгарію ми з вами ще дізнаємося в межах роботи клубу цього місяця, тому що для тих, хто раптом ще не в ньому, нагадаю, що ми читаємо художній твір, а цього місяця це книга Володимира Малика «Князь Кий», і щоденно отримуємо від мене порцію наукового контенту, відео, подкасти, статті, а також уривки з книжок істориків, які я отаким чином начитую і до яких мають е, доступ навіть ті, хто не є членами нашого клубу. Але стати ним ще можна. Пишіть за посиланнями, які ви бачите в описі цього відео, якщо хочете глибше, системніше, цікавіше і драйвовіше вивчати історію.